У кінці дев'яностих і на початку двохтисячних Брендан Фрейзер був на піку популярності. Його роль Ріка О'Коннелла в «Мумії» і «Мумія повертається» зробила його світовою зіркою. Він поєднував харизму пригодницького героя з легкою комедійністю, а студії бачили в ньому нового Індіану Джонса для молодого покоління. Але все змінилося під час зйомок третьої частини «Гробниця імператора драконів». Постійні трюки та екшн-сцени без дублерів привели до серйозних травм спини, колін та ребер. Він майже щодня носив корсет під костюмом, а після зйомок проводив години в реабілітації. Фільм вийшов посереднім, отримав змішані відгуки і провалився в плані очікувань студії. Після цього Фрейзер зник із великих ролей майже на десять років. Іронія в тому, що той самий фільм, який мав знову закріпити його як головного героя пригодницьких блокбастерів, фактично зупинив його кар'єру на десятиліття. Лише в дві тисячі двадцять другому році він повернувся на вершину з драмою «Кит», за яку отримав Оскар.